У Київській області пошкоджена пожежна частина через вчорашню атаку. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, ввечері тридцятого червня ворог вчергове атакував Київську область. У результаті ракетного удару пошкоджень зазнала будівля пожежно-рятувального підрозділу. Вибуховою хвилею вибито скло та частково вікна, пошкоджено стелю. У момент удару рятувальники знаходилися в укритті, ніхто не постраждав. І за процесуального керівництва Київської міської прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, тридцятого червня двадцять четвертого року близько дев'ятнадцятої години тридцять хвилин Збройні сили Російської Федерації, порушуючи закони та звичаї війни, здійснили ракетний обстріл цивільної інфраструктури міста Києва. У Оболонському районі пошкоджено чотирнадцятиповерховий житловий будинок. Загиблих немає. До медиків звернулися п'ятеро людей з гострою реакцією на стрес. Одну жінку госпіталізували.
Тільки почули великий зрив. І дуже сильний, дуже сильний зрив.
Вибух був сильний, так? Тобто ви зрозуміли, що щось збили?
Звісно, у нас машини всі запищали у дворах і стекла дру- держали в домі.
Вас теж держали, да? Тремтіли скло. А
Ми почули, що десь рядом. Ми вже привикли.
ви вже звикли.
Спокійно.
Спокійно?
Ну а що ж?
Ну, ви подивилися, ви, подив... ви, ж... ви читали там, я не знаю, інформацію яку, що ви просто...
І не спимо ніч.
Угу.
Переживаємо, звісно, за людей переживаємо, що сталося.
Ну, ви вийшли хоч в коридор, дві стіни, чи ви пішли дивитись?
Ні, ми в школу в підвал.
А, ви зразу побігли в школу в підвал.
Угу. В школі у нас є підвал.
А я в той момент е, стояв <laughs> на балконі спиною з другом, спілкувався, він мені якраз сказав вильот. Я кажу, що ну, кожен день вильот, ми вже звикли до цього. І мене в той час якраз трухануло, телефон з рук полетів, я якраз спиною стояв у цей момент. Я навіть нічого не встиг е, сказати, тільки повернувся, стою, дивлюсь. Ну і в цей будинок я навіть не зрозумів спочатку, що відбулось, бо люди казали, що може газ вибухнув зсередини. А потім вже ну, читав в той час новини, стояв, кажуть, що ну, наче прильот, наче там якісь уламки, ракета була. Ну, я вийшов подивитися, що насправді відбулося. А саме насправді так трухануло добре. Летів я з одної частини кімнати в іншу.
У К М В А відзначили, що цей ракетний удар по Києву відрізняється від численних останніх повітряних атак ворога по столиці України. Противник вдарив не в темний час доби, не комбінованим чи масованим обстрілом, не балістичною зброєю чи крилатими ракетами з бортів стратегічних бомбардувальників. Агресор випробовує все нові і нові тактики. Він шукає влучний час, методи і засоби, аби вразити Київ. Бо столиця України завжди була і буде однією з найпріоритетніших цілей для загарбників. І аби допомогти нашим Збройним силам обороняти наші мирні міста, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Кожна гривня наближає перемогу України.